Здорово, дядя.
Привіт, тьотя.
Ведь недаром. <laughs>
<laughs> А я не знаю.
Я не знаю.
Треба повторити, правда, да?
Треба повторити.
Чего?
Ну от скажи-ка, дядя, ведь недаром.
Москва, спаленная пожаром, ты имеешь?
Ну я ж кажу, треба повторити, так?
Треба повторити, так.
<laughs> Ну, хорошо, что ты знаешь. Хорошо, что ты знаешь.
Не знаю.
Красавчик.
Так.
Че, хочешь Москву спалить или что?
А чом би і ні?
А чому би і ні?
Так э, потом по тебе пролетит, потому что
Та до нас і так прилітає.
Та до нас і так прилітає.
ну, это,
Чого ти матюкаєшся?
это так. Ну, я имею в виду, что ты маленькая, маленькая, знаешь.
А, це так. Ну тобто, тобто, коли по нам летить, ми даємо відповідь, то ви чомусь починаєте обурюватись.
Тобто, коли по нам летить, ми даємо відповідь,
Треба спалити Москву.
Ну, тип, тип, тип,
треба спалити Москву.
Оцей розсадник
Це
ну вот.
оцієї, оцієї зарази тероризму там сидить.
розсадник зарази тероризму.
А ты никогда не думал, что вот э, ты сам сидишь и рассадник ненависти?
Я?
Э, yes, of
Я?
І в чому? І дуже
course.
І в чому?
цікаво, в чому заключається.
Цікаво, в чому?
Ну, я понял, это, это анекдот, как бы, э, типа, а нас за что? <laughs>
Ні, ти мене звинувачуєш?
Ти мене звинувачуєш?
Будь ласка, обґрунтуй свої слова. Що я розпалюю.
Да, да я тебе вообще...
Я розпалюю.
А что, нет, что ли? Ты Москву хочешь жечь или нет?
Угу. Ви по нам стріляєте,
Ви по нам стріляєте,
Так это мало еще,
а я розпалюю.
я розпалюю.
мало, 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 мало.
Мало. А я розпалюю. Геніально. Як тобі в голові оце от сходиться?
Ну, ты блогер, конечно, смешной. Да, ну, во-первых, э, э, не нужно ненавидеть Россию, это раз.
Та ти що?
Нужно и любить, и уважать.
За що? За те, що прильоти у нас щодня?
Это два. Это...
Прильоти у нас щодня.
Не, просто как соседа, как соседа, как
Що в Харкові в дитячий садок?
Дитячий садок.
соседа. Ой, давай не будем там
А за що його поважати, якщо
Поважати, якщо
дитячий сад.
сусід прийшов і забирає нашу територію?
Так а что тогда удивляешься? Что ты тогда удивляешься, что по тебе летит, я понимаю?
Так а чого тоді дивуєшся, що ми хочемо спалити Москву?
Так а чого тоді спалити Москву?
Ну, я и говорю, я, я не диву, я дивуюсь, что вы дивуетесь, <laughs> что по вам летит.
Це, це чудово. <clears throat> Треба повторити славетний подвиг, як цього, Кутузова Михайла Іларіоновича, який спалив Москву. Прекрасно.
Ну, блин, жалко вас,
Можемо повторити.
Можемо повторити.
конечно, жалко вас, конечно. Ну, давай, повторяй.
Ти, ти при собі залиш ту свою жалість нікчемну. Давай, пшов вон.
Давай, пока.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
И я вас тоже.
Слухаю уважно.
Ну, в не то чтобы у меня <chuckles> есть что-то, что вам рассказать, просто хотел спросить, э, может, как дела у вас, я не знаю.
Та Богу дякувати і Збройним силам України тримаємось.
М, а, э, в переводе, э, благодаря вооруженным силам Украины мы держимся. Я по я правильно понимаю, да? Типа, что-то такое?
Ну, напевно, що я ж не знаю, що ви там собі. Що ви там собі наперекладали?
Ну, я насколько знаю украинский язык, настолько и перекладал.
Ну, дуже добре.
<chuckles> У меня нет других вариантов.
<laughs> Та ж так. Ні, чому? Можна Google Translate включити.
Да ну зачем? У нас е язык, в принципе, один и тот же.
Та ж так.
На самом деле, ну вот если так по подразумить.
Ні, він там щось на скільки там, на шістдесят відсотків схожий.
О Смотрите: глаголы, а, падежи, а, окончания, а, числа. Ну, всё одно и то же, по сути.
А що?
Тока это
В англійській нема там дієслова? Чи там цифр нема в англійській мові?
Что? Не, английская мова- это другой язык, это ро романская группа языков, у нас же другое.
Ну. Чи в польській мові що? Нема цифр, нема дієслова?
Польская она польская ближе к нашей, да, конечно.
Чи в чеській нема? Чи в словацькій нема?
Словацкий, чешский, да, это всё где-то там славянское, всё всё рядом.
Ну, це слав'янська група мов, так. І що, ви хочете сказати, що чеська і російська мова однакові?
Ну.
Абсолютно ні.
Ну
Схожість є, але тут, скажімо так, українська до російської мало що має. Ну, менше з тим. А звідки ви?
Красноярск. А вы?
Красноярськ. Я з Києва.
Киев. Ну, столица. Да, красиво.
Так.
То есть вы имеете в виду, что на у нас сильно не похожи языки или, э, про
Ні, схожість є, більше шістдесяти відсотків схожість. Є схожі слова, і ви дуже багато з- у нас слів запозичили. Навіть взяти от у вас триколор. Колір — це українське слово, скажімо так. А у вас чомусь мав би бути тоді трьохцвіт, якщо так от брати.
Ну ну, не нет же разницы, в принципе, никакой.
Угу. Як це нема? Є. Ви, де ви використовуєте слово колір? Крім тільки назви прапора вашого того, власовського.
Ну
Триколор, все. От. Чи казка колобок. Де у вас слово коло?
Почему Колодец. А кол- колодец,
К- Що колоть? Колобок, ко- ко- колобок, у вас мав бути круглобок тоді, а не колобок.
коло круглый?
Коло, коло — це українське слово.
Почему?
М. А у вас мав бути тоді круглобок якийсь.
А колесица?
Ну, тому. Тому таке.
А, а
Але то менше з тим. А слухай, хотів запитати, що там як, бензинчик є у вас на Росії?
Ну, есть, есть, почему нет?
Є, все добре. Ні, та от дуже багато відеокадрів, якщо нема.
Ну, есть, есть проблемы, есть даже очереди. Я, у меня в городе, у меня в городе в данный момент а, две заправки подняли цену на бензин практически, наверное, на десять процентов.
Ага.
Ну, то есть, э, допустим, с семидесяти рублей до восьмидесяти.
Ага, тобто це бензин вже коштує майже долар, да, виходить?
Да, да, примерно так.
М. Нічого собі.
А две других остались, ну, типа, при своем, как было.
Угу. Вже долар.
Ну, там, там Роснефть. Роснефть не поднимала цены, а, допустим, Красноярск нефтепродукт у нас на...
Роснефть ціни не піднімали, але там і бензину нема, певно. <laughs> А хоч купити бензини, плати більше.
Нет. О, о. Ну, вы, конечно, хотите, как слушаете. Вы, вы же слышите, как вы хотите, я понимаю. <chuckles> Я в плане того, что э, есть Красноярск нефтепродукт, допустим, наша красноярская нефтеперерабатывающая компания, они подняли цены, прям на десять процентов буквально забурили.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Был бензин по шестьдесят рублей, стал по семьдесят. А, допустим, та же Роснефть или Лукойл, у них как было шестьдесят, так и осталось шестьдесят. То есть, ну, ничего не изменилось.
М. Дуже добре. А як думаєте, в зв'язку з чим, з чим це пов'язано, що пішов пі- піднімати ціна на бензин?
Ну, то, что вы у нас э, заводы нефтеперерабатывающие.
Як прекрасно.
Тут как, ни, ничего здесь нет, э, ну, как бы, никакой тайны. Не, это, это обычно.
Не матюкайтесь, будь ласка, так гарно говорили і тут на тобі.
Извините, извините, пожалуйста, да.
Да-да, да-да-да.
Я то, что, как бы, ну, я вижу, что вы радуетесь этому, как бы, ну, я <chuckles> по вашему настроению вижу, но вы просто не понимаете, наверное, скорее всего, что э, ответка, она по-другому работает.
Ага, тобто це ответка, да? Це не відповідь на ваші дії, що ви напали на Україну, а це ответка, що от Україна сиділа-сиділа, раптом спалила от, е, на нафтозаводи.
Э, вы то вообще вся разница вообще вот, ну, в отношении является тем, что, ну, э, вы считаете, что вы делаете ответку, мы считаем, что мы делаем ответку.
Угу. Дуже цікаво.
И каждый раз, каждый раз эскалация на все сильнее и сильнее.
Угу. Угу. Угу.
На самом деле, э,
А, а тобто ви на Україну не нападали, ні?
Нет, мы напали на Украину.
Напали на Україну, так.
Мы, мы на себя взяли эту горечь. Мы взяли на себя.
Ви напали, да, да. Ой, бідні, бідні, як я вам співчуваю. Тепер, тепер жити з цим, так. Ви напали на Україну, Україна що зробила?
Да.
Дала у відповідь вам щось.
Да, и мы тоже в ответку даем.
М.
Всё.
Як це, це, це не ответка називається. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
А что это называется?
No.
Как называется?
А для чого було, а для чого було нападати на Україну?
Ну, я думаю, это же более глубинные процессы, правильно?
Ну, для чого Росії нападати на Україну?
Ну, смотрите, смотрите. Вот э, кто для вас дончане? Кто для вас дончане? Кто для вас?
Що таке дончані? Давайте почнемо визначимось з того.
Э, жители, жители Донецкой и Луганской области, допустим. Кто для вас?
Мешканці — це громадяни України.
Граждане Украины. Вот они,
Так, все вірно. Що?
а, ну, им с вами не очень нравится. То есть, ну, как бы,
Хто вам таке сказав?
ну, как бы люди, которые хотят говорят, говорить на, на русском языке, хотят общаться на русском языке, они скажут, мы не очень, типа, рады, что вы нам запрещаете.
Да раді Бога, спілкуються люди. Але ви чогось, чого ви за дончан? Почалося все з Крима. Ви в Криму спочатку напали.
В Крыму война была?
А як же ж?
А кто, кто умер в Крыму? Давайте расскажите мне, пожалуйста.
Хто захоплював військовий аеродром? Як от називається, наприклад, коли Збройні сили однієї держави захоплюють військові об'єкти іншої держави?
Война была? Война была в Крыму?
Звісно.
Кто умер там?
Давайте почитаємо визначення, що таке війна. Хочете, почитаємо?
Там пару человек?
Неважливо, скільки. Сам факт, що коли іноземні...
Как? Это невозможно.
А тоді, виходить, слухай, Гітлер теж, виходить, війни не було, так? Скільки там, йолки-палки, не нападав Гітлер. Ха, що там було?
А ты молодец, ты молодец, молодец, ты молодец.
Ха. Ха-ха.
Не, не, это, ну, там в Крыму это просто забрали.
Ні, не просто.
Просто
Це не просто. Це, це вже почалось, от скажімо, та, от, агресія проти України.
агрессия, да?
Саме так, і це перше, де о, да, окупація відбулась Крима, а потім влізли в Донецьку, в Луганську область.
Ой, придумывает.
Все вірно.
Фантазер, фантазер.
Ні.
Придумал. Да.
На це є резолюція Генасамблеї О О Н, і, і є, і є, скажімо так, звіти місії О Б С Є, Люксембурзька, Мінська, певно, що ти читав, ознайомлений.
Какая агентство? Курка, то да, конечно.
Пункт двадцять четвертий і двадцять восьмий відповідно. Певно, читав, в курсі, да.
М.
То есть, короче, короче, получается, по-вашему, что мы просто на вас напали, да, потому что, ну, мы такие злые, и мы напали на вас.
О, знову розматюкався. Саме так.
Бью себя по губам, простите.
Ні, а я тобі теж скажу, хочу сказати, знаєш, от Адік Гітлер був добріша душі людина. Картини малював, соняшники собі, цей, знаєш, нікого не чіпав.
Сер- Серьезно? <laughs>
Ну.
Ну да, да.
А потім вирішив, думаю, нападу. Да. Так само і ви, такі от добрі, такі от прям, хоч до, хоч до рани прикладай.
Подожди, подожди, подожди. Подожди, подожди секундочку, подожди секундочку.
Угу.
То есть, э, Гитлер, Гитлер, он плохой, правильно? Гитлер плохой?
Звісно. Звісно, він злочинець, так.
А подожди, а Бандера, то, что с ним сотрудничал,
О, вже Бандера. Як ти, слухай, як ти скачеш вже від Донецька, е, Луганська, Криму, вже перейшов до Бандери. Е, Що Бандера ж тобі зробив?
это важно, это важно.
Дуже цікаво. Добре, продовжимо з Бан...
А,
про Бандеру. Давай.
давай. То есть, э, Гитлер плохой, Бандера хороший, да?
Давай. Е, давай, що, давай, давай, про Бандеру. Бандера так, Бандера герой України, так.
Хороший герой Украины.
Так.
Мгм. Поляки тоже согласны с этим, да?
Угу. Ну, це ми будемо вирішувати з поляками, знаєш, що там і як там.
<laughs> Поляки.
<laughs> А ти яким, звідки ти казав? З Красноярська ти чи звідки, да?
У нас, у нас, понимаешь, у нас одна позиция.
Ш- Яка у вас?
Мы считаем, что Гитлер, Бандера и Шухевич все все
Е, Знаєш, мені от все одно, що ти там в своєму Красноярську вважаєш.
Вы, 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 блядь, вы, вы, вы герои,
Ти ж на чому базується твій висновок? На чому? Не матюкайся. Та не матюкайся.
герои!
Не матюкайся. Що Бандера зробив поганого? Давай, от назви мені.
Он сам просто дурак.
Це все? Це все, що ти можеш сказати, так?
Я могу сказать, давай, если ты хочешь от меня более развернутого ответа, давай.
Тільки без матюків. І підкріпленими фактами, давай.
Без матюкив. Давай без матюкив. Бандера, Бандера, человек, который никогда не жил на Украине, во-первых.
Неправда.
Неправда? А где он жил?
Жив він в Україні.
Где?
У Львові, в Стрию.
Была Украина, что ты мне...
Була. Не матюкайся.
Нет. Прости. Это не была Украина. Это была Польша.
Україна це? І народився він в Україні? Ні.
Это была Польша.
Ні. Ти помиляєшся.
Нет.
Якщо ця частина України знаходилась в окупації, то це не означає, що це не Україна.
<laughs> Может, слушай, может быть, из-за этого у нас с вами разногласия. Может быть, из-за...
Звісно. Бо ви, у вас дуже погані знання. Ви не знаєте історії. Ви опираєтесь, всі ваші ствердження базуються тільки на... Так, ладно, щоб я не матюкався вже. На тих вис- висновках оцієї Скабєєвої, Соловйова і, ти- і типу того.
Давай, ладно. То, то есть, то есть,
Ну дивись, я тебе не ображав. Для чого ти ображаєш людину, яка не може зараз за себе, скажімо, дати відсіч тобі відповіді?
Нет. Его звали...
Твій батько, який тебе народив, розумієш?
Не, не.
І батя, який тебе народив.
Серый.
І ти такий самий.
Было прозвище.
Такий самий. Розумієш? Ну для чого ти це починаєш? Я розумію, що ти згоріло, все. Ну от. Я тобі виключив звук. Матюки я слухати не буду. І образи. Маєш щось аргументовано сказати? Підніми праве копито. Не маєш чогось сказати? Йдеш курсом руського воєнного корабля, йди займай чергу за бензином.
Поговорим, давай поговорим, давай поговорим. Тебе...
Ти, базуються в тебе твої висновки на якихось документальних фактах? Чи це просто ти пивка хильнув і починаєш переказувати мені якусь Скабєєву Соловйовим? Можеш довести? Наводь.
Ну. <laughs> Подожди. У него было прозвище.
Звідки ти це взяв інформацію? Давай почнемо з того.
То есть это неправда.
Я питаю, звідки ти взяв цю інформацію?
Если ты можешь опровергнуть, сразу опровергни.
Я.
Не долго.
Як я можу щось спростувати, якщо такого не було? Якщо ти можеш довести свою інформацію, будь ласка, звідки, з якого джерела ти це взяв?
Окей. Хорошо, хорошо. Бандера никогда не был назван. У него не было такого прозвища, а, э, так сказать, тайного имени. И Бандера боролся за независимость украинского государства, украинской нации. Это был герой, правильно?
Продовжуй. Що ти мене перепитуєш?
Я вопрос, вопрос задаю. То есть Бандера для вас это, ну, человек...
Чого ти з теми з'їжджаєш? Ти отам щось якось його називав, я кажу, наведи, будь ласка, джерело, де ти ознайомився з цією інформацією. Що ти читав? Які перші джерела, які монографії ти читав, яких авторів, зараз переглянемо.
Я читал сообщение сотрудников вермахта, которые называли его и которые говорили...
Я зрозумів. Ну, бачиш знов. Нема що з тобою далі говорити. Пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.